Екрану все.
Татьяна Васильевна,
Да, слухаю.
смотрите.
1, 1, 7, 117. Так. Зараз покажу. Ось ця сторінка. Бачите, тут зверху відрізок намальований, квадратики жовтенькі нижче. Бачите, ось ця сторінка. 1, 1, 7, 117. Так. Добре, відкрили все. Відкриваємо свої зошити, 4 клітинки вниз пропускаємо. І зараз будемо записувати. 2 травня записуємо, будь ласка, класна робота. І прописуємо 94, 94. Всі зараз відкриваємо зошити і записуємо, не витрачаємо часу, будь ласка. Так, 4 клітинки від минулого завдання пропускаємо і записуємо. 2 травня, класна робота.
Класна робота.
Угу, класна робота. Записуємо, не сидимо, будь ласка. Так. Артур, записуєш?
Я написала.
Міланка, добре. Артур, записуєш, да, сонечко, Артур? Тихала. Дениско записує. Юреска записує. Міланка все. Саша, запишеш? Страдник Ярослав, записуєте? Нікітюк.
Пишу.
Угу, Ярослав.
Я написав.
Женя записав, так, почула. Давайте ж.
Я вже написав. Я написав, я написав, я написав.
Кирил, я з першого разу почула. Добре. Святослав, Кирил записали.
Написав. Я написав.
Луценка. Луценко почула. Угу. Так, добре. Богданчик записав, сонечко, Богдан?
Я все.
Вероніка записала. Богдан дописує.
Я записав.
А, все, Богдан записав. Угу, почула, да-да. Угу. Артурик, ти мене чуєш? Сонечко, Артур? Денис записав. Юреска почула. Угу. Артур, ти де? Артіхалав. О, з'явився. Ти записуєш, Артур?
Артіхалов, записуєш число класна робота?
Ну, так сказать. Тетяна Васильівна, Да.
Да, Ілюш?
Я в кінці написав не 94, а просто 4.
Нічого страшного, залишай, хай так і буде, нічого страшного.
Да.
Артур, ти відкрив зошита?
Да.
Ну так записуй, будь ласка, давай. Ми ж повинні далі вже рухатися, правильно? Давай швиденько.
Писать надо. Надо улыбаться.
Настя, гарні фломастери, гарні. Добре.
Надо улыбаться.
Так, хто ще записує? Значить, Артур залишився. Ярослав, ти ще пишеш, да?
Полина.
Угу, Настя, да, побачу. Ярослав, ти пишеш ще, чи вже написав, Ярослав?
Я написал Никитюк.
Нікітюк, все, написав. Добре, Святослав написав.
Писал.
Да. Страдник написав? Написав? Страдник, Саш. Сашко, Страдник, написав вже? Я тебе не чую, мікрофон вимкнутий. Мілана написала, Милодан написав? Михайлик. Молодан. Мені ніхто не відповідає.
Я ще не написав.
Я почула, Михайло.
А я пишу.
Дописуй, Михайло, давай.
Написав.
Все, написав Михайло, добре. Кирил написав.
Не отправляйте смайлики.
Да, не відправляйте, будь ласка, смайлики.
Я написав.
Кирил написав, добре. Женя написав. Денис написав.
Да, так я не делаю смайлики.
Да, Дениско. Так, Ілюшенька, ти написав? А, да, написав все, я пам'ятаю. Да. 4. 4. Угу. Юреска написав, Вероніка, Варя є, Богдан, Артем, Настя є. Так, Глебушка, ти записав, сонечко? Колісніченко.
Я записала. Я записала.
Вероніка.
Ага.
Я знаю, Вероніка.
Делаешь, чтобы говорить. Я говорил, что она стояла.
Пишу еще.
Глебушка, сонечко, ти дописав? Число класна робота. Колісніченко.
Я пишу.
Давай швиденько.
Да!
Я пишу. Запишу.
Нікітюк, все чутно, що ти кажеш.
Я почему так говорит? Смешно. Сейчас говорит.
Ой.
Так, Глебушка, давай дописуємо, будемо всі рухатися далі.
Я написав.
Добре.
Я написал.
Все, Глебушка написав, так? Всі написали, можемо рухатися далі, чи ще хтось пише? Начебто всі. Добре, тоді рухаємось далі. Саша Страдній, в тебе все в порядку з мікрофоном, бо я тебе не чую. Добре, рухаємось далі. Так, хочу вам трошки нагадати, що ми на минулих уроках з вами робили. Дітки, нагадайте мені, істинна рівність. Це правильно розв'язано чи ні? Істинна рівність.
Правильно. Так. Так.
Так.
Правильно. Правильно.
Правильно.
Угу. Правильно, так, добре. А хибна рівність це що означає? Хибно.
Неправильно. Неправильно.
Неправильно. Так, молодці, добре. Ще на минулому уроці ми з вами вивчали, з чого, Артеме, повертайся додому, а не <laughs> кудись в джунглі. Ще ми на минулому уроці вивчали з вами, з чого складається задача. Задача складається з умови. Ми з вами повинні прочитати задачу, дізнатися, хто там є, коровки, тваринки чи люди, що вони роблять і скільки вони що зробили. Да? Наприклад, Поспішайко зібрав 5 полуниць, а Мрійниця зібрала 3 полунички. Скільки вони разом зібрали? Да? Тобто ми повинні дізнатися, хто там є і що вони зробили. І циферку дізнатися по циферці. Далі в нас іде розв'язання, потім ми записуємо приклад і відповідь. Відповідь. Звідки береться відповідь? Нагадую вам, відповідь береться із самої задачі. От ми читаємо задачу, а в кінці задачі завжди є запитання. А скільки там залишилось чи закінчилось? Да? І знак питаннячка. Ось відповідь ми завжди беремо із цього запитаннячка. Замість слова «скільки» ми підставляємо нашу циферку, яка вийшла в прикладі.
8.
Вероніка, слухаю. Ну да, наприклад, 8.
А я после того урока, когда вы объясняли, как задачу, ну, развязывать быстро и правильно, я вырішувала задачу. Я задачу вырішила на раз-два.
Ой, ну це дуже добре, Вероніка, це дуже добре.
Очень быстро справилась.
Молодець, так, будемо рухатись далі.
Да.
Зараз, будь ласка, нам знадобляться лінійки. Лінійка. Де ваші лінійки? Ану, всі підготуйте лінійку, лінійку. Вона зараз нам знадобиться. Лінійка нам знадобиться.
А це останній урок? Или
Ні, ще фізкультура. Так, я хочу побачити, що у вас в руках є лінійка. Ану, покажіть мені лінійку, що ви її тримаєте в руках. А де моя лінійка? Нема. Так.
нет линейки?
Так, лінійка є, Женя, Настя, Артем, Михайло, Богдан, Денис, Ілюша, Вероніка. Є.
А я могу мою стеклом взять, когда стекло.
Ну, візьми лінійку, Дениско, нам зараз лінійка знадобиться. Так, тепер дивимось на екранчик. Що ми будемо робити? Дивіться, ось ви прописали 94, да? Пропускаєте дві клітинки вниз і ставите ось таку крапочку простим олівцем. Крапочку ставимо простим олівцем, як на екранчику. Бачите чорну крапочку? Ставите таку. Тільки сильно велику не робіть, трошки зробіть. На екрані вона велика, щоб ви її побачили. А так це маленька крапочка. Не крапочка, а точка. В математиці в нас називається це точка. Точка. Так. Зробили точку, махніть головою, щоб я знала.
Так, так, так.
Так, добре. Далі тепер
Подожди.
підставте лінійку так само, як на екранчику, щоб ця точка була біля позначки нуля. Бачите, ось рисочка, 0, рисочка і зверху точка стоїть. Підставте ось так лінійку, точно як на екрані. Подивіться. Підставте лінійку, будь ласка.
Она так поставила. Хочешь, я покажу?
Да. Просто підставляємо, поки нічого не малюємо. Просто підставили, так як на екрані. Єва, вимкни мікрофончик, добре, щоб не заважати іншим. Підставили всі? Настя підставила? Богдан, хлопчики, Артур, Кирил, Ярослав підставили? Бо я не всіх бачу на екранчику.
Да.
Просто підставте лінійку.
Ну да.
Святослав, Страднік, Міланка, Молода. Кирил. Добре, далі підставили лінійку. Далі що ми робимо? Ставимо крапочку біля циферки 11. Бачите? 1, 1. 1, 1 – це 11. Зверху рисочка і крапочку ставимо. Бачите? Там, де циферка 11.
Через Да, я поставила. Да, я поставила.
Дениско, ну тихенько, Дениско. Артур, що ти кажеш?
Ничего.
Як на екранчику поставили крапочку біля нуля і біля 11. Це циферка 1 і 1. Поставили крапочку.
Ярослав, поставив крапочку Нікітюк? Ось таку чорненьку. Точку, точку, точку. Да, Настя, угу, правильно, да. Так.
Да, написал точку.
Крапочку. Точку, да, добре. Богдан зробив, да? Угу. Так, добре. Що ми робимо з вами далі? Це все ми виконуємо олівцем. Далі ми проводимо олівцем ось таку лінію від 0 до 11, користуючись лінійкою і олівцем. Акуратненько проводимо її, щоб вона була рівнесенька. Бачите, від 0 до 11 проводимо лінію олівцем під лінійку.
Хочешь, я покажу?
Під лінійку, щоб було рівнесенько.
Татьяна Васильевна, вот это мне писать, если я это сделала уже? Татьяна Васильевна.
Вероніка, да? Бачу. Глебушка, а коли це ти зробив? Тільки що зробив, чи що?
Да, до 11.
Все, нічого не роби. Якщо ти зробив, все, молодець. Чекай, що ми далі будемо робити. Хто там ще мене звав?
Так.
Від 0 до 11 під лінійку провести лінію, як на екранчику. Щось не виходить, витираємо ластиком і креслимо знову від 0 до 11. Гарнесенько. Користуємось лінійкою.
Я уже сделал.
Зробив, да, Богдан? Угу.
Я зробив так.
Глеб, що там робиш?
Показать?
<laughs> Покажи давай, Денис, давай.
Показать?
Та, Богдан зробив від 0 до 11.
Можно?
Да, Дениско, добре. Так. Артеме, так, да, так. Угу. Нагадую вам ще таку цікаву інформацію, що на лінійці 1 см від 0 до одинички у вас в клітиночці він означає дві клітинки. От в зошиті знайдіть дві клітиночки, оце означає 1 см. От в старших класах в мене, коли не було лінійки, я користувалася цим правилом. Вчителька сказала намалювати мені 2 см. О, я знаю, що дві клітинки – це 1 см. Я малюю дві клітиночки – це 1 см, потім малюю ще дві клітиночки – це 2 см. Готово. Дві клітинки в зошиті – це 1 см, щоб ви знали.
А можно я скажу? А мы на третьем классе будем вот это делать.
Що, Дениска, слухаю? Думаю, що да. Так.
То моя сестра это делала.
Я зрозуміла, Дениско. Добре, дуже гарна іграшка.
А на пятом классе мы не поменяемся учителькой.
Так, скажіть, будь ласка, хто ще малює? Скажіть, я малюю, я креслю ще. Хто намалював, сидить тихенько.
Я намалював.
Хто намалював, сидить тихенько.
Я еще кресло.
Ти ще креслиш, Кирил, да?
Чи вже накреслив? Так.
Сделал полоску и две точки.
Все, ти зробив все. Добре. Тепер рухаємося далі. Це завданнячко, дітки, знаходиться у вас у підручнику. Дивіться. 117, бачите? Зверху ми намалювали ось цей відрізок. Бачите? Ми зараз цим займаємось. Далі, що нам потрібно зробити? Ось цей відрізочок у нас на екранчику. Артур, дивися на екран. Тепер наша задача з вами потрібно зробити ось такі, як точки, точечки зробити. Бачите? Дві клітинки пройшло, точку поставили. Дві клітинки порахували, точку. Зробіть так повністю на весь відрізок. Дві клітинки – точка. Дві клітинки порахували – точка, точка, точка. Бачите? Ставимо ось такі крапочки, як на екрані. Дві клітинки пройшло – точка. Давайте. Як на екранчику, бачите? Точно, точно.
Я написал.
Ти всі точки вже зробив, Кирил?
Ну да.
Ого, молодець.
Я все.
Кирил, ну тепер пальчиком порахуй, скільки в тебе сантиметрів? Дві клітинки – це 1 сантиметр. 1, 2, порахуйте, скільки у вас вийшло сантиметрів. Дві клітинки – це 1 сантиметр.
А нам уже надо? Я сделал, я сделал.
Дениска, добре. Глеб, що?
А до сколько надо сантиметров уже делать?
Я сделала. Я сделала.
Глебушка, диви, дві клітинки пройшло, ставиш крапочку. Потім від цієї крапочки рахуєш дві клітинки в правий бік, став крапочку.
У меня вышло 11. Сколько надо метров делать? У меня 11 сантиметров.
Скільки кліток? А до кінця цього відрізку, бачиш, до кінця. Ось дивіться, у нас був відрізочок, ми зробили.
11.
Да.
У меня 11 вышло.
Да, вийшло 11 повинно вийти. Святослав. А Святославчик, ну трохи ближче. Тебе не дуже багато? А ну, дві. Дві.
Я 10.
Святослав, а ну спробуй ще раз порахувати. Щось в тебе, мені здається, багато клітиночок. О, не клітиночок, а крапочок. Диви. Крапочка на початку, дві клітинки вправо. Крапочка. Дві клітинки вправо. Крапочка. Дві клітинки вправо.
У меня 11.
Крапочка.
21 крапочка.
21? Це дуже багато. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 крапочок повинно вийти усього. 12, не 21, Святославчик. А ну, ось подивись на екранчик, я зараз зроблю його більше. І порівняй.
У меня 12.
Порівняйте.
У меня тоже 12. Это 1 и 2 должно быть.
Я хотела.
Артем, що?
У меня 24 точки получилось.
24 крапочки в тебе вийшло? Ну, тепер давайте виправляти ситуацію. Дивимося, що ми так не зробили. Пам'ятаєте, на самому початку ми з вами поставили дві крапочки.
У меня получилось
Тихенько.
и потом у меня 12.
Дві крапочки на самому початку ми з вами поставили, так? Від 0 і до 11.
А можно я посчитаю?
Є дві крапки. Тихенько, будь ласка. Дітки, заважаєте.
А посчитай у меня.
Дениско, будь ласка, тихенько. Вимкніть мікрофончики. Дві крапочки є на 0 і на 11. Щоб перевірити, правильно ви зробили чи ні, підставте лінійку. Біля кожної циферки у вас повинна стояти точка. 0, лінійка, точка. 1 стоїть, циферка 1, зверху точка. 2 циферка, зверху точка. 3 циферка, зверху точка. Святослав, спробуй так зробити. Повинно вийти менше точок.
И с тобой, со мной, всю историю.
Варя, тихенько, мікрофон, вимкни, будь ласка. Перевірте, будь ласка. Дві клітинки ставимо крапочку, дві клітинки крапочку. Повинно вийти 12 крапочок та точок, точок. Щоб себе перевірити, можете поставити лінієчку. І біля кожної циферки у вас повинна стояти точка. Біля одинички, біля двійки, добре, біля трічки, біля четвірки повинні стояти точки.
Будет крапка.
Ми тільки почали.
11. Все, у меня вышло 12.
Що, що, що?
Все, я выправила. Я ввела 15 и сделала 12.
Так, давайте по одному, будь ласка, дуже гучно, хлопчики і дівчатка. Піднімайте ручки, я буду відповідати на запитання. Луценко, слухаю. Луценко.
Я сделала, у меня получилось 12.
Да, добре. Спасова, що ти хотіла, Аліна? Коли зробимо всі відповідні завданнячко, Аліна.
Закончится.
Юреска, що ти хотів?
Я шапка.
Зрозуміло. <laughs> Глеб, ти щось хотів, сонечко?
Нет.
Ні. Так, тепер дивимось. Тепер біля кожної крапочки нижче ми пишемо ручкою ось такі циферки, як у вас на лінійці. Тобто ми дублюємо лінійку. Біля останньої крапочки можете не ставити циферку 11. Останню крапочку можете залишити, а можете дописати 11. Ставимо.
Я все написав.
Вже і цифри розписав, Кирил? Ти швидкий. Артемчик, робиш це?
Як на екрані. Біля цих точок нижче ми ставимо циферки. Артур, ти робиш це? Артіхала?
Я зробив.
Святослав зробив. Угу.
Да.
Бачите, біля точок знизу йдуть циферки.
А на 11. Да.
Можете дописати 11 на останню крапочку. Я не записала, тому що нам, ну, вона не дуже потрібна. Можете написати 11.
Василию, а 12 можно? У меня просто еще две крапочки есть.
Так, Настя, а ти робила, як ми робили всі? Повинно вийти 11, не більше.
Да.
Ану, постав лінійку.
Не знаю, я написала ось.
Покажи, Вероніка. Настя, повинна вийти 11. 1, 2, 3, 5, 6. Да, правильно, Вероніка, да. Угу. Повинно вийти, як на екранчику. Перевіряйте свої помилки.
У меня так.
Варя, ну що там в тебе вийшло, Варя? Ану.
Я все.
Перегорни листочок, Варя. Ти мені показуєш класну роботу. Варя. Інший. А, ти прям біля 94 зробила, Варя? Варечка,
Нет, это у вас камера наоборот. Это я просто.
а ти відрізок креслила олівцем, лінійкою, Варя? Варя.
И чего?
Ти чуєш мене, Варюся?
Да.
Ти робила відрізочок олівцем, як на екрані?
Да.
А де він?
А, надо было еще это сделать.
Да. Давай роби. Артем, слухаю тебе.
У меня получилось, посмотрите.
Давай подивлюся.
У меня тоже.
Да, правильно. Угу.
Вот, только у меня 12 дошло.
Мілан. Артем, да? Угу. Міланка. Да, правильно. Дивіться, тепер
Только у меня до 12 дошло.
у нас повинно вийти 11, не більше.
11?
11, да.
Но у меня получилось 1 и 2.
Точок 12, а цифр 11, тому що у нас ми починаємо рахувати від нуля. Бачите, ми першу циферку під першою точкою написали як нулик. Тому в нас вийде 11 цифр, да? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. А точок 12 вийде. Тому що перша стоїть циферка не 1, а 0, бо лінійка починається з нуля. Далі у нас в підручнику, дивимося уважно всі на екранчик, в підручнику сторінка 117. У нас треба зробити ось таке завдання.
Познач буквами точки, що відповідає числам. Що ми зараз будемо робити? Ми зараз нижче цього відрізка будемо записувати ось такі приклади. Записуємо, будь ласка, 5 мінус 3. В мене воно вгорі, але ви записуєте нижче під відрізком. Клітинку чи дві пропускаєте вниз і записуєте з нового рядочку 5 мінус 3. Записуємо, будь ласка. 5 мінус 3. Це з вашого підручника. Приклад. 5 мінус 3.
Я написала. Тетяна Васильівна, я пишу 5 мінус 3 дорівнює ставлю, да?
Скільки? Дорівнює 2. Звісно, ви це знаєте, буде 2, да? А в підручнику у нас написано: поставте, познач буквами точки. Тобто 53, 5 мінус 3 це буде 2. І це в нас буковка А відповідає цьому відрізку. Так, у нас вийшло 2. Пишіть поряд букву А. От ви написали 5 мінус 3 дорівнює 2 і напишіть велику букву А.
Описать прописную или как на экране печатать?
Як на екрані напишіть. 5 мінус 3 дорівнює 2 і велика друкована буква А. Напишіть її, добре?
Ось так ось зробити.
Ну, покажи. Да, так, то правильно, да. Угу, да, правильно. Дивимося уважно, будь ласка. 5.
Тетяна Васильівна, ось так.
Як? Ану, покажи. Да, так, правильно, ось так, да, правильно. Артем, виходить в тебе, Богдан? Артур, да, виходить? Хлопчики, Ярослав, Святослав, виходить у вас?
Я сделал уже. В мене виходить.
Умнічки. Так, дивіться, якщо це в нас 2,
А какая должна быть буква А? Большая или маленькая?
большая, велика, велика. Так, тепер ми знаємо, що 5 мінус 3 це буде 2 і відповідає циферці А. Тепер дивимось на наш відрізок. Мілана, дуже чутно, вимкни мікрофончик. Дивимось на наш відрізочок. Шукаємо циферку 2 на відрізочку, шукаємо її, знаходимо пальчиком у себе в зошиті циферку 2. І зверху пишемо буковку А. Можете друковану, можете прописну. Будь ласка.
Ось, Тетяна Васильівна, ось так ось.
Як на екрані. Правильно, Вероніка, да, правильно. Ось так, як на екранчику. Біля двієчки пишемо зверху циферку А.
Святослав, да. Угу, правильно, да.
Будь здоров.
Так. Всі написали, так? Варя, ти малюєш відрізочок, да, Варюся?
Да.
Диви, все на екранчику я не вбираю.
А где
Далі, там, де ви писали цей приклад, нижче під прикладом 5 мінус 3 дорівнює 2, записуємо новий приклад. Пишемо 7 мінус 7 дорівнює, записуємо,
0, 0, 0, 0.
да, правильно, 0. І пишемо поряд буковку Б. Це англійська буковка Б. В математиці ми використовуємо латинські літери. Латинські літери, вони дуже схожі з англійською мовою. 7 мінус 7 дорівнює 0 і пишемо Б. Тут ще наша українська буковка В. Записуємо нижче.
Ось так ось, да? Ось.
Да, правильно, Вероніка. Що Спасова, Вероніка, да. Мікрофон ти вимкнула, Спасова? Нічого не чутно. Так, тепер шукаємо на відрізочку. Коли зробимо завдання, Аліна? Тепер знаходимо на відрізочку пальчиком циферку 0. Знаходимо на відрізочку нашому, який ми малювали, знаходимо 0 і зверху пишемо буковку В. Зрозуміло? Ось так, таким чином. Ось, малюємо зверху буковку В.
Я написав.
Дуже добре. Аліна, я цей урок записую на відеозапис, ти потім, коли голова перестане боліти, передивишся його і все записуєш. Зрозуміла, Спасова? Угу, добре. Як там? Хто написав? Кажіть, я написав, щоб я знала, що у вас ви встигаєте.
Я написала. Я написала.
Угу.
Я написал.
После вот этой.